Доброго дня! Сьогодні я запікаю шашлик та м'ясо в духовці.
Беру ось такий шмат м'яса, щедро солю, щедро перчу, роблю такі луночки ножем, додаю чесник і залишаю його маринуватись. Коли моє м'ясо замаринувалось, можете використовувати любі приправи до м'яса. Ніч воно в мене постояло, я викладаю його на деко. У шашлик я ложила сіль, перець, цибулю покришила ось так кільцями. Можна ще приправити любимі приправи. В даному випадку я хочу покласти заморожені помідори. Скоро новорічні свята, і хочеться своїх гостей трішечки побалувати свою родину, щоб на свято, на Новий рік були смачні страви на столі. В черзі викладаємо м'ясо, цибулю, помідор заморожений. Ось такі в нас будуть шашлички запікатися в духовочці.
Я на своєму каналі ділилася, як я заморожую свої помідори з грядки, а ви можете використовувати свіжі. Та не час помідори свіжі є теж.
Довільно можна чередувати м'ясо та цибулю. Ось такі 4 кусочка м'яса, по одному шматочку помідора, цибулька. Ось такі получаються у нас овочево-м'ясні шашлички.
Літом я кладу в такі шашлички перець болгарський шматочками, баклажани шматочками, кабачки шматочками. Яку ви овоч любите. І воно тоді ще смачніше, ще ароматніше, ще більше овочів, а менше м'яса. Ще корисніше.
Ставимо запікати. Запікаємо у духовочці. Спочатку заберемо шашлик, він спечеться, а потім буженіна спечеться. Спробуйте і ви. Витягую з духовки шашлик та м'ясо. Наші ароматні шашлички такі. А м'ясо буженіни поливаю соком.
Такі ось ароматні получилися в нас шашлики, запечені в духовочці. М'ясо в духовці зажарилося. Ми його поливаємо соком, який воно виділило. І ще на трошки поставимо, досмажимо нашу ароматну буженіну. Дуже гарно пахне і дуже-дуже гарно смакує. Спробуйте і ви, шановні. Буженіна готова.
Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім на все добре.